Друзі, всіх вітаю! Сьогодні до нас завітав Renault Megane Scenic два. Не працює освітлення заднього ходу. Знімав ліхтаря, живлення не приходить на ліхтар, тобто буде причина або в датчику задньої передачі, або запобіжник, який відповідає за живлення цього споживача. Ну, тут дуже складно до всього дібратись, так як що запобіжник знаходиться, о, що датчик увімкнення задньої передачі під капотом, звичайно. І треба знімати акумулятора, саму площадку. Ну, зараз більш детально покажу. Задернем капот. Так, однією рукою, як завжди, трохи незручно. Як же ж мені капота підняти? Не виходить ніяк. Хм. Якось не знаю, як це зробити. Ах, якось з горем пополам. Ну, бачите, сам роблю, сам знімаю, тому й такі трошки негаразди. Зараз підіпру капота і більш вам покажу. Так, і ось нас зустрічає така ситуація. Ось знімаємо акумулятора, звичайно, спочатку мінус, але він весь час, як я проводжу маніпуляції потім з плюсом, він падає мінус на місце, я завжди щось підкладаю. Ну, тобто, щоб він не ввімкнув знову живлення в бортову мережу. Потім знімається цей лоток, також Е Б У, яке там. Ну, зараз я вам буду по ходу показувати, буду робити відео кусками, так як одним кадром не вийде, бо, по-перше, займе дуже багато часу і на це потрібно, щоб хтось допомагав. Також е, повітрю вода бажано цього зняти. Він, до, до речі, дуже легко знімається, щоб проводити маніпуляції. Ну, також, як завжди, отам є крепіж на, на акумулятор. Внизу болт під головку на тринадцять. Зараз буду це робити. Так. За, для початку будемо знімати акумулятора.
Так, ні, все ж таки вирішив спочатку знайти датчика увімкнення задньої передачі. Але де його знайти? Зазвичай він стоїть отут, знят, зняли половину цього підкрильника і там візля, о, біля напіввісі, ну, воз-, біля диференціалу. Зазвичай, ну тут його нема. Зараз буду шукати, гуглить, бо тут шестиступінчата коробка передач, тут напевно щось не так. Бо так не хочу лізти до того запобіжника, там стільки мороки, але, мабуть, <laughs> ти відчуваєш, що прийдеться. І так, все ж таки вичислили, що це датчик увімкнення задньої швидкості. Він знаходиться, якщо брати отам вниз, якщо за моєю рукою, зеленого кольору на три контакти. Ось фішка з його. Просто оттягуєте язичка і знімаєте, і викручуєте головкою на двадцять чотири, але через карданчик, так як він стоїть косо. А якщо нема таких інструментів, то прийдеться вам все ж таки знімати лотка, щоб не зламати датчика при його відкручуванні, бо можна нахилити його сильно і зламати. Все, заказуємо датчика, провіряємо на фішці, якщо у вас при увімкненому запаленні з'являється плюс на середньому контакті, значить запобіжник цілий. Якщо ні, йдемо до запобіжників. На цьому буду закінчувати. Можу тільки на словах розказати, як добиратися до запобіжників, але це, повірте, на словах важко зрозуміти, якщо то буде в іншому відео. На все добре, всім мирного неба, донатьте на зе ес у.